Літо недаремно називають улюбленою порою року більшості наших співвітчизників. Адже саме влітку ми маємо змогу поніжитись на теплому сонечку, скупатись у лагідному морі, набратися сил і здоров'я. А чи можна зробити так, аби відпочити як належить і гроші зекономити? Відповідь на це питання знає директор міського фонду соціального страхування Світлана Осінецька.
Усім уже відомо, що фондом соціального страхування з тимчасової втрати працездатності е, оплачується застрахованим допомога по тимчасовій втраті працездатності та вагітності, пологах. А сьогодні я хочу зупинитись на видах соціальних послуг, які надаються кошт, е, за рахунок коштів фонду. А це санаторно-курортне лікування працюючих і членів їх сімей та літнє дитяче оздоровлення. На сьогоднішній день нам вже отримано і видано страхувальникам двісті п'ятдесят чотири путівки першого півріччя дві тисячі тринадцятого року. Санаторно-курортні заклади Трускавця, Моршина, Немирова, Любліна Великого, Шкла, Закарпаття, Хмільника, Миргорода, Одеси і Криму. По профілях захворювання органів травлення, органів руху, дихання, цукрового діабету та інших. Розпочато видачу путівки третього кварталу по цих ще напрямках. Путівки видаються по місцю роботи з оплатою двадцять відсотків вартості станом на двадцять один день. Повна вартість однієї путівки складає близько шести тисяч гривень. У дві тисячі дванадцятому році спеціалістами виконавчої дирекції та головами комісії соціального страхування на підприємствах, установах, організаціях проведена дуже велика робота відносно оздоровлення працюючих. І у нас дуже хороший показник по нашій, особливо Червоноградській міській дирекції. У нас оздоровлена кожна одна путівка на сорок працюючих. Сподіваємося, що в цьому році у нас показники будуть набагато ще краще. Якщо порівняти такий показник по нашій Львівській області, у нас одна путівка на двісті п'ятдесят — триста працюючих по області. Так що ми дуже стараємося виконувати наші функції. Ще одним дуже актуальним питанням на сьогоднішній день є оздоровлення дітей, яке знаходиться на особливому контролі у президента України, прем'єр-міністра, обласній адміністрації, адміністрації, міській адміністрації і також у фонді соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Протягом літнього періоду часу нам необхідно оздоровити не менше сімдесят відсотків дітей застрахованих осіб. Влітку дві тисячі тринадцятого року планується оздоровлення дітей по двох видах дитячих путівок з частковим та повним фінансуванням за рахунок коштів Фонду соціального страхування. Що стосується путівок з частковим фінансуванням за рахунок коштів Фонду соціального страхування. Це оздоровчі заклади, які знаходяться за межами Львівської області і в основному вони південного напрямку. Так як вартість таких путівок складається з коштів соцстраху, з коштів підприємств, з коштів профспілок та батьківської доплати, організацію оздоровлення таких видів путівок буде займатися обласна рада профспілок за сприянням Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Перелік таких оздоровчих закладів надісланий в електронному вигляді всім страхувальникам Червоноградської міської виконавчої дирекції, в якому зазначено перелік закладів, які пройшли тендерні процедури, точна дата заїздів, Види путівок, кількість днів перебування від вісімнадцяти до двадцяти одного та вартість путівки, яка складає в середньому від двох з половиною тисяч до чотирьох тисяч гривень. Вся детальна інформація по цих путівок є, по цих путівках є в голів комісії соціального страхування на кожному підприємстві та в організації, і всі працюючі можуть тою інформацією поцікавитися і собі вибрати, <clears throat> який вид оздоровлення своєї дитини вони хочуть на сьогоднішній, в цьому році отримати. Що стосується другого виду путівок, за рахунок повного фінансування коштів фонду соцстраху, то цими путівками буде займатися не безпосередньо в районі міські відділення Львівської міської Львівської обласної виконавчої дирекції фонду соцстраху з тимчасової втрати працездатності. Ця, ці путівки будуть оздоровчі заклади, які є в межах Львівської області. Повна вартість таких путівок складає в середньому дві з половиною тисячі гривень, а часткова оплата батьків лише десять відсотків їх вартості, санаторно-курортна зміна двадцять один день. На сьогоднішній день тендер успішно завершений. Виконавчою дирекцією підписані договори з переможцями тендерних процедур, а саме наступними оздоровчими закладами. Це наш місцевий оздоровчий лікувальний комплекс «Ровесник», «Динамо» та «Політехнік два» в місто Славську, «Світанок» в місті Трускавець, «Веселка» в Старому Кропивнику Дрогобицького району і «Дружба» Перемишлянського району. Відповідно до плану розподілу путівок, нам вже путівки отримані і починається видача підприємствам та організаціям, а також суб'єктам підприємницької діяльності, які зареєстровані в Червоноградській міській виконавчій дирекції. За дитячими путівками просимо звертатись по місцю роботи до голів комісії соціального страхування, незалежно чи являєтесь ви членом профспілки чи ні, із заявою, свідоцтвом про народження та медичною довідкою форма нуль сімдесят дев'ять О. Більш детальну інформацію можна отримати в спеціалістів Червоноградської міської виконавчої дирекції Фонду соціального страхування в місті Червонограді по вулиці Грушевського, п'ять або за телефоном два шістдесят три двадцять шість чи чотири одинадцять тридцять п'ять. Ну і на завершення хотіла б сказати наступне. Фонд радить: поєднайте відпочинок з оздоровленням. Санаторно-курортна путівка – це саме те, що допоможе покращити та відновити стан вашого здоров'я. На сьогоднішній день є можливість об'єднати путівки і оздоровитися в цьому ж Трускавці, Моршині, Закарпатті цілою сім'єю з великою користю для здоров'я та з мінімальними затратами по путівках за рахунок коштів Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.